Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо питання саме інструментів активізації молоді. Це питання найбільше актуально в невеликих містах, де не розвинені молодіжні організації, та в містах, де не розвинена молодіжна інфраструктура. Тому саме в цьому відео ми розберемо 5 дійсно робочих інструментів для активізації молоді. Ми починаємо, ви тисніть лайки, підписуйтесь на канал, задавайте свої питання в коментарях. Поїхали! Перший інструмент, з якого треба починати, це соціологія. Насправді це не так страшно, як звучить. На сьогодні існує ціла маса інструментів для проведення опитувань. Це чати в різних меседжерах, це опитування в пабліках, це Google форми, ну і так далі. Тільки постійний збір інформації дає реальне розуміння, що сьогодні потрібно молоді, та дає можливість сформувати саме запити молоді. Для молоді це найперший, найпростіший інструмент починати впливати на рішення, які приймаються навколо молоді. Другий інструмент – три класичних кита – дозвілля, культура, спорт. Саме ці три всім нам знайомі слова дають можливості для самореалізації молоді та відкривають просто величезні можливості для розвитку і активізації. Але коли ми працюємо з дозвіллям, культурою та спортом, важливо вчасно перейти від моделі, де молодь просто приймає участь в заходах, до моделі, де молодь сама їх реалізує і сама їх планує. Таким чином починає формуватись певна соціальна відповідальність. Молодь починає приймати рішення на рівні цих заходів, і потім формується громадська позиція, формується власна думка, критичне мислення і з'являється змога починати приймати рішення на більш високих рівнях. Чудові працюючі приклади, які ми самі у себе реалізовували, чи про які я знаю, що вони дійсно працюють і дійсно ефективні, це клуби настільних ігор, це організація міні-квартирників, це змагання з вуличних видів спорту. Насправді дуже багато прикладів, якщо подивитись по громадах. Третій дуже дієвий інструмент – це неформальна освіта. Дуже важливий і ефективний інструмент, який дає змогу не тільки до активізації молоді, а й до розширення кругозору на власні можливості і власні потреби. Також саме заходи від цікавих тренерів мотивують до подальшої роботи в громадському секторі. Це нові знайомства завжди, це нові цікаві люди, це новий позитивний приклад.
І якщо заговорили про позитивний приклад, четвертий інструмент – робота з іншими молодіжними організаціями. Вже сформовані і працюючі молодіжні організації дуже часто шукають активну молодь до співпраці. Для організацій це розвиток та розширення свого впливу, для молоді це нові знайомства та позитивні приклади серед їх однолітків, серед рівних їм. Через співпрацю з іншими молодіжними організаціями молодь стає більш вмотивованою та активною на своєму рівні. Потім з'являються ідеї, потім з'являється бажання зробити щось своє власне своїми руками. Це дуже позитивно впливає взагалі на розвиток молодіжної політики. І нарешті п'ятий інструмент, мабуть, самий актуальний на сьогодні – це волонтерство. Волонтерство – це дійсно мейнстрім сьогодення. Напрями волонтерства можуть бути дуже різними. Це може бути допомога бійцям на фронті, це може бути плетіння якихось сіток, це збір продуктів, це може бути допомога дітям з психологічної реабілітації. Але важливо розуміти, не важливо, який напрям волонтерства. Будь-яке волонтерство активізує молодіжний рух, активізує молодь та якщо волонтерство правильно побудоване, воно заряджає на майбутню роботу в громадському секторі. Дуже важливо, щоб молодь бачила свої результати від волонтерської діяльності. І ще дуже важливо, щоб волонтерство не було в мінус. Ну ось 5 дієвих інструментів активізації молоді роздивились. Якщо я щось забув, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!